Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, 7 жовтня, у суботу я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Велике спасибі, що ви тут, приєднуєтесь, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну і наступні події, звичайно, про які ми повинні з вами говорити. Але, знаєте, я одразу хотів би сказати, що в тому контексті, що відбувається зараз у Ізраїлі, дуже так якось всі забули одразу в наші мас-медіа про те, що у нас війна йде. І так скрізь у нас Ізраїль, да, це щось нове, да, це дуже важливе, але з огляду на всі повідомлення і на те, що, ну, якби розмірковування стосовно природи цієї трагедії, ну, насправді трагедії, ну, точно, що забувати про те, що війна в нас, і це є домінантою на сьогоднішній день, не потрібно. І я думаю, що і нашим державним організаціям, тим, хто пов'язаний з інформаційною політикою, слід якби і в світі на це наголошувати, хоча думаю, що так чи інакше, світ, який має страшну таку інерцію, можливо, і тільки завтра второпає, чи там в понеділок, коли закінчаться вихідні, а що насправді відбулося в Ізраїлі, я маю таку думку, що воно і закінчиться. Не знаю, обережно якось так воно все відбувається, але ми про це, звичайно, будемо сьогодні говорити з вами. Сили оборони, друзі, оце от найважливіше, як на мене, сили оборони просунулися на південь від Бахмута і в районі Вербового, і на Запоріжжі. Це капітан Ілля Євлаш якраз повідомляє, речник Східного групування військ Збройних сил України. Українські війська готуються до наступальних дій впродовж осінньо-зимового періоду. Ну, це те, що, напевно, вже можна навіть говорити зараз. І наголосив, що наразі потреби у забезпеченні зростатимуть, а дощі і тумани можуть ускладнити використання безпілотників тактичної армійської авіації, проте українські сили продовжуватимуть наступ взимку. Ось чим пов'язано, як на мене, і активність в різних частинах світу, бенефіціари яких, звичайно, є Володимир Путін. І саме тоді, коли він відзначає день народження, оце Хамас, я думаю, не без підтримки Ірану, опосередковано Російської Федерації, робить йому такий подарунок. Ну, ми теж можемо робити подарунки. Ми чекаємо, коли там ковер замотають, який подарунок відправлять Путіну сьогодні, завтра. Ну, можна, як знаєте, як довге витримане вино, якби теж воно дорожчає, відправити і завтра, чому би і ні, таке поздоровлення. Але на сьогоднішній день, от з цих подарунків, які були перед тим, є підтвердження, що в сухих доках в Севастополі і Новоросійську стали на ремонт два кораблі, це Спарта-4 і оцей такий патрульний корабель Василь Биков. Розумієте? Дослідники зазначають, що Спарта провела вже не менше 15 рейсів між Росією і Сирією, перевозячи зброю, а знаходження судна на ремонті навіть тимчасовим Перериває цей ланцюжок, що є добрим знаком. Ну і цей от корабель типу Василь Биков, ймовірно, раніше був пошкоджений українськими безпілотниками, ну цими надводними дронами, якраз по російському борту. Ми про це говорили. Говорили ще на початку вересня, да, і він зайшов у сухий док якраз з отриманими пошкодженнями. Кажуть, що зайшов своїм ходом, значить, пошкодження не є там критичними, але тим не менш вони не дають можливості цьому ракетоносієву ходити і загрожувати українським берегам. Хоча, можливо, це і плановий огляд, і, в принципі, будемо стежити за цією ситуацією, як і кажуть оглядачі, для того, щоб зрозуміти логіку і що там насправді відбувалося. Так само і по Кримському мосту, знаєте, певні уточнення є на сьогоднішній день, бо це ж така скрепа, це якби подарунок вже олігархів самому Путіну. І от аналітики міжнародні, які дивляться з космосу, значить, на цей Кримський міст, сказали, що полагодили цей проліт зруйнований. Можливо, з цим якраз і остаточними етапами якраз ремонту були пов'язані тимчасові зупинки в роботі Кримського мосту. Ну, ми з вами відзеркалювали, що є якраз така проблематика, але думали, що воно пов'язано з тим, що він не ремонтується. Виявляється, що він відремонтований. І от навіть місцеві пабліки зазначають, зокрема, що відремонтована ділянка дороги тепер повністю готова до використання. Далі, тимчасова платформа на зруйнованій ділянці тепер прибрана. Росіяни її прибрали. По обидва боки мосту розташовані баржі, які з'єднані двома дротами, незрозуміло призначення. Ну, ми то знаємо, це щоб ці надводні дрони, великі особливо, які зроблені на базі оцих водних мотоциклів, не підбиралися безпосередньо до мосту. І залізничний проліт мосту все ще має деякі пошкодження. От це, можливо, і це якби є ознакою того, що час від часу його зупиняють. Ну так, щоб ми розуміли, і чом би і ні, вже час якось кметикувати, думаю, в контексті прильоту там Нептуна, який би там з тризубом, а тризуб англійською Trident, <laughs> з Trident, якщо у нас немає Нептуна, якраз прийшов і передав вітання цій скрепі Путіна. А тепер от сьогодні Єдина Росія отримала теж привіт великий. Росіяни, правда, самі наш ще не підтверджували, ми не знаємо подробиці, але будемо чекати. Росіяни повідомляють, що в тимчасово окупованій Новій Каховці Херсонської області підірвали автомобіль з депутатом Єдиної Росії. Це такий Володимир Малов. За даними тамтешніх ЗМІ, його госпіталізовано в тяжкому стані. Ще про концерт Кобзона не йдеться, але вже там квитки чи якесь запрошення він, звичайно, отримав. За словами окупантів, цей Малов в Новій Каховці будував новую жизнь. Не знаю, собі він будував чи будував для своїх поплічників, але видно, що цей процес перерваний на сьогоднішній день. І ще одне підтвердження за цей тиждень.
Дрони таки точно атакували чорноморський курорт Сочі вдруге за 2 тижні. Да, це британська розвідка повідомляє, це місто тісно пов'язано, як ви знаєте, з Путіном. Більше того, в Сочі знаходиться секретна резиденція російського диктатора, Красна Поляна, знаєте, таку локацію, там гірськолижний курорт, до Олімпіади його будували. Так от, британська розвідка підтверджує, що саме 1 жовтня 2023 року, ну от фактично це тиждень тому, дрони атакували Сочі. За інформацією засобів масової інформації, в аеропорту було пошкоджено місце посадки вертольотів. А яких вертольотів? Так насправді вертольоти пов'язані з тим, що туди прилітають, да, високоповажні особи, зокрема і Путін теж, напевно, там зі своєї там вокзалу залізничного прилітав вертольотом цим. І 20 вересня попередня атака дронів спричинила велику пожежу на нафтосховищі поблизу аеропорту. І це перший такий зафіксований удар по Сочі після вторгнення Росії в Україну. Сочі є популярним місцем відпочинку, яке тісно пов'язано з президентом Росії Путіним і служить літньою базою для багатьох представників російської еліти. Британські розвідники наголошують, що удари по Сочі є прикладом того, що війна безпосередньо впливає на росіян, які знаходяться далеко від українського кордону. Так, ну і ми не зважаємо на це, якесь якраз це ж новина сьогоднішнього дня, яка підтверджує, в принципі, наше з вами передбачення, якраз на тлі непорозумілості і незрозумілості, які є між Україною і Польщею. Ну, не буду вдаватися в подробиці, всі, хто на каналі, прекрасно знає фабулу і попередні, чи зміст попередніх серій. Ми дійсно робимо наголос на Румунію в різних контекстах, і в плані сполучення, і в плані от логістики, і в плані того, що румуни, в принципі, і з військової точки зору, і авіаційна там складова, цей центр підготовки на F-16, дуже багато речей, які говорять про те, що з румунами нам одним шляхом рухатися. Наступного тижня президент Зеленський вперше від початку повномасштабного вторгнення в Україну росіян відвідає Румунію. Ну, це їх тамтешні засоби масової інформації пишуть, наскільки це секретно, не секретно, бо якось, пам'ятаєте, бо німці про це написали, то був скасований чи перенесений візит. Насправді повідомляється, що президент України зустрінеться з румунським колегою Клаусом Йоханнісом. Ну, вони часто зустрічаються, дуже теплі стосунки, відносини. Ну, це класно, звичайно, а також з іншими високопосадовцями країни. Повідомляється, що одним з питань, які обговорять сторони, буде падіння уламків російських дронів в прикордонних з Україною районах Румунії. Також під час візиту президента України на порядку денному буде подальша допомога Бухаресту Києву і розширення роботи зернових коридорів солідарності. Ну, набір, як то кажуть сьогодні, джентльменський, але набір той, що абсолютно необхідний на даний момент для того, щоб відбувалося те, що ми запланували, те, що от на початку цього випуску я говорив, за даними наших військових, ми не маємо планів на зупинку, і дуже би хотілося, щоб всі шляхи сполучення, щонайменше, якщо навіть не постачає зброю, чи як Румунія там все, що могла, віддали, але якраз через Румунію, ми знаємо, йде багато, ну в тому числі і безпосередньо роботи там країн-членів НАТО і окремих країн, бо їх авіаресурси базуються як в Італії, так і в Румунії. Да? І оці от літаки, які спостерігають, британські літаки, вони теж базуються у Румунії. Так що є про що говорити, не сумніваюся. Дуже сподіваюся, що надалі і Словаччина не зникне з радарів цієї допомоги, хоча офіційно, ну як офіційно, Політико видання таке написало, те, про що ми говорили ще й позавчора, Словаччина припиняє офіційно надсилання подальшої військової допомоги Україні до моменту формування нової урядової коаліції. Хоча плани є, Міністерство оборони, ви знаєте, там мало певний список, а президентка країни пан Чапутова зупинила, каже, ну, типу, у нас якби тепер уряд, він є, але його водночас і немає, і от буде новий уряд, хай розглядає. Це пов'язано з тим, що низка партій на чолі от з проросійською переможницею парламентських виборів, це СМЕР СД, відкрито виступає проти допомоги Києву, і нову урядову коаліцію лідеру СМЕРу, цьому Фіцо, треба сформувати до 16 жовтня. До 16 жовтня, сьогодні у нас 7 жовтня, ну по суті там наступний вівторок вона має запрацювати. Раніше він заявляв, що в разі свого обрання на посаду прем'єр-міністра Україна не отримає від Словаччини жодної кулі. Ти, з ким він може зробити гіпотетичну коаліцію, сказали, що <laughs> як це жодної кулі, в нас є виробничі потужності, в нас є заводи, так що кулі поїдуть до України. І прикол в тому, що сам Фіцо не може одноосібно там сформувати коаліцію, йому треба домовлятися, а домовлятися лише з тими, хто на сьогоднішній день виступає за підтримку України. От будемо бачити, як це насправді штука працює. Ну і ми сьогодні працюємо, ну, бачимо, як ця штука працює. Там почали писати, що вже росіяни відкрили другий фронт там чергової світової війни. Я би не був таким категоричним і якби дуже ну, в цьому розумінні потужним в плані слів, бо багато можна нахайпувати, написати. Думаю, що Ізраїль справиться з цією проблемою, інакше, ну, хлопці в шортах, спортивних там в треніках, красілях, там, з калашами, там і всі, до речі, з цими медичними масками, ну, почерк, да, зрозуміло, да, продерлися на територію Ізраїлю. Сьогодні багато повідомлень, що я і розпочинав, відносно того, що бойовики Хамасу війшли в Ізраїль із сектора Газа, причому і суходолом, і морем, і повітрям, за допомогою парапланів. Абсолютно, це заява не я придумав, це заява речника армії оборони Ізраїлю, який на брифінгу говорив, дуже сподіваюся, що зберуться, але сьогодні ж теж така проблематика, і не дарма вони ж вибрали, там же шабат.
Телефони відключені в ізраїльтян, ну принаймні от на той момент, коли я записую це відео, якби знаю, що велика кількість звернень, там раввіни місцеві, включіть телефони, щоб насправді якось були люди поінформовані, бо ну, там хто чує, хто не чує, десь там бачать, як працює залізний купол. Така проблематика в тому числі є. Ну і з іншого боку, звичайно, вона є достатньо показовим, бо вже, кажуть, Іран вписався за цей Хамас, за Палестину, і будуть вони битися до остаточного звільнення Палестини. Ну, фабулу теж, ну, якби, хто уважний, неуважний, бо я вранці ж про це розказував. Казав, що сам факт навали є, люди в коментарях пишуть в телеграм-каналі, а що відбувається, а що там відбувається. Друзі, дивіться, якби, що відбувається і наскільки надовго це буде, бо справді відчуття є, що ну, ізраїльтяни на тлі всіх своїх розмов, там, потужностей тощо можуть справитися з цією темою, але з іншого боку, якщо така потужна організація, як Моссад, ну, по суті, ну, просто пропустила підготовку до такої навали, ну, значить, Моссад, ну, історія ще є в Моссаду, але сьогоднішнього дня немає. Якби можна закреслювати весь цей пафос і, по суті, нехай Моссад їде і вчиться в головному управлінні розвідки, в генерала Буданова. Ну так воно виглядає. Я не те, що там приколююсь, звичайно, це трагедія, але по факту. Так от, армія Ізраїлю підтвердила, що Хамас вже контролює, ну на той момент, коли я записую це відео, 7 ізраїльських громад поблизу сектора Газа. Ізраїль вийшов Нетаньяху і розказав, що Ізраїль це перебуває в стані війни, тобто громадяни Ізраїлю, ми в стані війни, не операції, не перестрілки, війни. От так він заявив і додав, що Хамас заплатить за напад. Ну, будемо бачити, як він заплатить, тому що насправді теж от з приводу хайпу, з приводу там пафосу, якогось понтів, оці танки їх невразливі, палестинці одразу, ну цей Хамас опублікував відео, як зі звичайного побутового дрона, ну те, що використовується, як і в нас на війні, а почерк, бачите, він однаковий, почерк той самий. Мені здається, що там Вагнер пхає цю тему, і саме вони там в треніках ходять з цими пов'язками медичними. Але кинули цю бомбочку, якби цей танк, який неможливо уразити, розірвався, згорів, можете подивитися. Ну, заплатять, ну, сподіваємося, що не менше 22 громадян Ізраїлю загинули сьогодні, ще близько 300 поранено, ну, цифри вже змінюються, я не сумніваюся, при тому, що Хамас ще й обстріли Ізраїлю здійснює ракетами, це в контексті залізного куполу. Ну, правда, що жодна система ППО не дає 100% якби захисту. Я абсолютно там нічого не говорю, але в принципі, коли ми повідомляли Ізраїль, давайте якось спільно будемо там пхати, бо там, де Росія, там є Іран, а Іран, от вже сказали, що ми Іран це Палестина, чи Палестина це Іран.
Ну, якось, бачите, коло замикається. Так от, над низкою міст, таких як Тель-Авів, Бершава, Ашкелон, Єрусалим, інших, працює система захисту ППО «Залізний купол», і попри це повідомляється про прильоти безпосередньо по житловим будинкам. Кількість жертв внаслідок атак терористів наразі невідома, і місцеві ЗМІ повідомляють, що понад 100 ізраїльтян ушпиталено. Ще раз кажу, що цифра вже в цей момент інша. Зокрема, в Беер-Шеві госпіталізовано 80 людей, частину з яких в важкому стані. Міністр оборони Ізраїлю оголосив надзвичайну ситуацію в радіусі 80 кілометрів від сектора Газа. Ізраїльська армія завдає ударів по об'єктам Хамасу у відповідь. І цей міністр оборони додав, що військовослужбовці Цахалу, це їх армія, ведуть бій з противником у всіх точках його проникнення і обов'язково завдадуть йому поразки. Ну, в принципі, озброєна, навчена, там резервістів закликають, але ці пацани в треніках, вони на пікапах, на мопедах, на лісапедах, ну тут якось так. Ну, по факту прийшли, забрали гарнізони і так далі. Тобто, якщо схематично подивитися на те, що ці зробили там за кілька годин, то плюс-мінус офіційно так виглядає картинка. Ісламський рух Хамас оголосив про велику революцію, масово вдарив ракетами по ізраїльських містам. Відповідь на обстріли із сектору Гази і проникнення бойовиків на свою територію Ізраїль оголосив військову операцію «Залізні мечі». Бойовики Хамас проникли на територію Ізраїлю не лише сухопутними шляхами, але й з цими парапланами, дельтапланами. Представник Хамас повідомив, що взяли в полон кілька десятків військових армії Ізраїлю, опублікували відео з ними і навіть те, що вони роблять з тими, що, на жаль, загинули. Я думаю, що хто уважний, то бачив. Хамас заявив, що випустив по Ізраїлю 5 тисяч ракет. Ну, правда, в Цахалу сказали, що не 5 тисяч, а 2200. Ну, все одно 2200 ракет. Через обстріли, за офіційними даними, поранило понад сотня людей, але в мережі поширюються відео, на яких видно, що бойовики, по суті, розстрілюють цивільних ізраїльтян прямо на вулицях і в будинках. Кількість жертв наразі неможливо встановити. Ізраїльтяни масово тікають з території, які знаходяться поруч з палестинським кордоном. Це відео є в мене в телеграм-каналі. Десятки ізраїльських винищувачів завдають ударів по об'єктам Хамас в Палестині. Терористи захопили військову базу на кордоні. Вбито невідому кількість військових ізраїльської армії. Бойові дії наразі ведуться щонайменше в 7 містах Ізраїлю. Бойові дії, значить, призвели до того, що в центрі на півдні країни оголошено надзвичайну ситуацію, масовий призив резервістів, військове політичне керівництво країни обговорює подальші шляхи. Якось так. Якось так з цими залізними мечами, тобто, а при тому, що всередині Ізраїлю, в Єрусалимі, через гучномовці мечетей, ну, закликають імами, закликають мусульмани-палестинців встати і вести священну війну проти сил оборони уряду Ізраїлю. От на такому рівні. Просто 545 осіб звернулися до лікарні, це Guardian повідомляє на цей момент. Якби, ну, Хамас ще й навіть каже, що масштаб їхньої атаки він здивує ворога і закликає арабське населення регіону взяти участь в нападі на Ізраїль. При цьому армійське командування Ізраїлю готується до можливого початку військових дій ще й на північному кордоні, де ліванська військово-політична організація Хезбалла теж може здійснити напад. Якби. Ну, як може Моссад зі всіма оцими пантами, ну, профукати цю історію? От реально, друзі, от скажіть мені, це при всьому пафосі, ми Моссад, там ми все знаємо, ми спокійно, ми тримаємо руку на пульсі, чи там зрада всередині, чи Іран там, чи хто там з Путіном перекупили, насправді. Те, що там Путін є, я навіть не сумніваюся, абсолютно не сумніваюся. І сьогодні там ще останній день якогось великого свята ізраїльського, і сьогодні шабати, і от все це співпало, да, якось таким і день народження Путіна, і все це співпало якимось дивним чином. При тому, що Ізраїль поки що, не знаю, ну, якби погрожує, готується, каже, що найближчим часом ми обрушимо всю силу армії на Газу. Ну, готується якась там наземна операція. На даний момент повідомляється, що по Газі, як я і кажу, наносяться авіаудари. Зруйновано будівлю внутрішньої служби безпеки в Газі. Я не сумніваюся те, що вони це передбачували і якби теж розраховували на щось у відповідь. Хоча, як бачимо, що Моссад просто мимо каси в цій всій історії. Найголовніше, що мене зараз цікавить, це наші люди. Це наші люди, українці, які знаходяться в Ізраїлі. Ізраїль став однією з тих країн, та тяжко, якось так незрозуміло. Я, окрім тих діячів, які працювали разом з Федоровичем, і тепер вони мають ізраїльські паспорти, повтікали. Але ті люди, які, ну, шукали притулок в Ізраїлі, туди як біженці виїжджали, так от посольство України, я не знаю, ну, зв'язок, напевно ж, є з нашими людьми, родичі, можливо, когось знайомі, закликає громадян України уважно дотримуватися інструкції саме місцевої влади, а в разі перебування в населених пунктах країни, які знаходяться в безпосередній близькості від сектору Гази, під час включення сигналу повітряної тривоги рекомендується невідкладно скористатися бомбосховищами. І для отримання додаткової інформації радять слідкувати за сайтом командування внутрішнього фронту армії Ізраїлю. При цьому, що громадян України серед постраждалих от внаслідок цих бойових дій наразі немає. Це офіційна інформація з Міністерства закордонних справ України. І за повідомленнями нашої інституції, МЗС України створило оперативний штаб для допомоги українців в Ізраїлі. Я думаю, що не знають всі телефон нашої амбасади, знають Євгена Корнійчука, нашого надзвичайно повноважного посла, так що користуйтеся тими телефонами. Причому дійсно офіційно Україна засудила напад на Ізраїль. Ми висловлюємо підтримку Ізраїлю в його праві захищати себе і свій народ. Ну, так само сказала Євросоюз, солідарні всі, глибоке занепокоєння з ізраїльським народом в цей жахливий момент. Шарль Мішель, президент Євроради, засудив невибіркові напади, здійснені проти Ізраїлю і його населення. Насправді, ще такий момент, який зараз я скажу, що, ну, як я якісь там, умовно кажучи, висновки з цієї всієї теми.
Я сьогодні вранці просто говорив, що США дійсно тиснуть на Польщу, щоб поляки передали нам Петріота, натомість це ж залізний цей купол, це ж спільна розробка Америки і Ізраїля. І сьогодні залізний купол попропускав достатньо велику кількість ракетних ударів, ну масові абсолютно. То в мене тепер дуже великий сумнів в тому, що поляки погодяться віддати Петріот, який наочно демонструє тут завдяки майстерності українських захисників, як він може працювати. Натомість, якщо б ізраїльтяни кмитикували з самого початку, то ми показали, як залізний купол працює. А тепер я думаю, що дзузьки, поляки не підуть на цю оборудку. Вони ж, ми бачили, каже, і там бачили, і тут бачили. І це одна з помилок, як на мене, зроблена ізраїльською владою, хоча їх було повно. Оце от вась-вась, вибачте, з Путіном, ці обнімашки, цілувашки, ці борди на будинках. Це все замануха. Це вся замануха, яку розраховував Путін, і яка вдарила на сьогоднішній день по тим, хто намагався вгамувати апетити самого найголовнішого терориста, який сьогодні святкує свій день народження в такий спосіб. Тобто я не сумніваюся, що бенефіціар цього всього є Путін. Абсолютно, окрім того, що там третій фронт, фокус України піде і так далі. Звичайно, що Іран, який, ну, насправді втрачає зараз вплив в ісламському світі, бо не секрет, що, ну, фактично Ізраїль почав нормалізацію стосунків з найбагатшими представниками мусульманського світу, ісламу, саудитами. Там посольство відкривалося, Ізраїль відкриває посольство в інших країнах. Звичайно, що Ірану не переливки. Ну і з огляду на те, що якби Іран вписався за Палестину вже, по суті, офіційно. Ну, точно там стирчать вуха Росії. От, ну, до гадалки не ходи. Ну і Моссад, вони нічого не знали, я ж кажу, що абсолютно мимо каси. І Вагнер. От незабаром там побачимо, що командування, ну, якби вони за спинами будуть, але командування, або дрони, знову ж таки, ці маски, я ж кажу, ця вся тактика, це все принесено з війни в Україні. Ну і, знаєте, у нас злі язики, ну в лапках, звичайно, злі язики, так, з великим привітом. Я не хочу нікого зараз якби принижувати і казати, от, бачите, ми вам говорили, а ми реально говорили, ми всім говорили, що з цими оборудками в Ірані, там на тлі того, що вони не хотіли, ну з самого початку збили наш літак і до сьогоднішнього дня жодної компенсації, включно з цими шахедами, цими дронами, ну вони точно всередині війни, цю тему треба було закінчувати на самих початках. Ні, дали можливість, ну от зараз і мають, але наші злі язики, ну в контексті, звичайно, і наших великих питань, якби пародія, да, яке має зараз бути в ізраїльській пресі. Я вибачаюсь, ну просто так воно якби в масть кладеться. Як можна було не підготуватися до війни? А чому не мінували підходи до кордонів? Чому не оголосили евакуацію? Чому не попередили? От і зараз чекаємо на статтю, хто розмінував пункт пропуску в секторі Газу. Да? Якось співзвучно воно насправді Лунає. Ну, подивимося, звісно, бо якби і заяви Путіна зараз про вихід там з угоди про заборону ядерних випробувань, це все от ланцюжок, він спільний, і на це дуже уважно треба дивитися і не попускати. Бо ця тема про те, що американці зроблять мільйон неправильних рішень і тільки там мільйон перший буде правильний, да, але зараз швидкості в світі зовсім інші, не такі, як були в часи Черчилля і в часи Другої світової війни. Все треба робити швидше. А ми, які є всередині цього процесу, ми точно знаємо, як воно буде, бо логіка скрізь однакова. Да, в США засудили плани Російської Федерації скасувати ратифікацію угоди про заборону ядерних випробувань. Подібний крок з боку будь-якої держави, яка підписала угоду, без необхідності ставить під загрозу глобальний норматив, який забороняє проведення ядерних вибухів. Та абсолютно, але мені здається, що чхати вони хотіли. Тим паче, от подивіться, хто не ратифікував ці угоди. Китай, Єгипет, Іран, Ізраїль і США. Договір підписали, але не ратифікували. От цікаво. Ну і Північна Корея, Індія, Пакистан не підписували ці угоди. Ну і все так чи інакше, просто не дай Боже. Тому що і Іран, і Ізраїль, вони, ну і Ізраїль то точно, а от Іран не точно, але, здається, мають ядерну зброю. Я перепрошую, що так говорю, але, можливо, це буде той якраз момент, де щось почнуть випробовувати. Я не хочу наворочити абсолютно, не хочу там якби фарби ці згущувати, але мені здається, що зараз треба терміново, фокусовано ізраїльтянам закінчувати цю всю тему і вирішувати питання остаточно, насамперед з тими, хто вписався за Хамаси, за ці їх дії. Ну, я думаю, що перехрестився, якщо, ну як перехрестився, я перепрошую, суд залишив у силі заставу Коломойському майже в 4 мільярди, да, він же сказав, що я ж громадянин Ізраїлю, ну правда тут в Україні. Захист просив скасувати ухвалу суду першої інстанції про зміну запобіжного заходу з тримання під вартою з альтернативною заставою 509 мільйонів гривень до тримання під вартою з майже 4 мільярдів гривень застави. Адвокати бізнесмена в своїй апеляційній скарзі вчергове наголосили на тому, що підозра і обраний йому запобіжний захід є, на їх думку, необґрунтованими і невмотивованими. Ну, суд не погодився, 4 мільярди по факту застави і спокій, і затишок в цій камері в СІЗО в Києві, а не десь там на кордоні з Палестиною. От якось так воно виглядає. Я перепрошую за такі порівняння, але дійсно, ми ж казали, от, ну, це той випадок, що ми ж казали. Дякую, друзі, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Тримаємося, особливо наші люди, які там, бережіть себе, да, шукали притулку. От зараз маємо те, що маємо. Сподіваюся, що ця вся історія і трагедія закінчиться. І найголовніше, щоб в нас тут в країні не забували, що в нас іде війна, справжня війна йде в нас. Це Путін намагається там десь щось роздмухати. Підписуйтесь на мій авторський YouTube канал. Нагадаю, що він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Спасибі за вашу увагу, друзі, за ваш час. Лайкоси, категоричні українські вподобайки, там дзвіночки, аби не пропустити сповіщення, відповідні коментарі. Можливо, десь є і гіперпосилання це відео там в ваших соціальних мережах. Буду щиро дякувати, І дякую моїм патреонам і спонсорам каналу за плече, за підтримку моєї особистої роботи. Спасибі величезне і величезне спасибі, і завдячуючи кому? Нашим героям, хлопцям і дівчатам, нашим героїчним Збройним силам України, бо ми тут, вони пхають насправді те, що дає нам можливість отак от спілкуватися. Але не сумніваюся, що і кожен з вас на своєму місці так само допомагає і сприяє нашій перемозі. Вона буде, не сумнівайтеся. Дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!